Жив був маленький пухнастий песик на ім'я Рекс. Він дуже любив свій дім, свій м'який килимок і смачні собачі печива. Але одного сонячного ранку Рексу захотілося чогось нового. Йому дуже кортіло побігати та побавитись. Тому Рекс, недовго думаючи, вибіг на вулицю і попрямував до улюбленого парку. У парку було так гарно: високі дерева, зелена травичка і, звісно, великий дзюркотливий фонтан. Біля фонтану він побачив іншу собачку на ім'я Белла. Вона була дуже мила і грайлива. "Привіт!" – гавкнув Рекс, радісно закрутивши хвостиком. Нова знайома у відповідь весело заскавчала і теж замахала хвостиком. Так Рекс познайомився з Беллою. Нові друзі одразу почали веселощі. Вони ганялися за метеликами, стрибали через маленькі кущики і голосно гавкали від радості. Було так весело разом. Погравшись у парку, друзі вирішили прогулятися до пляжу. Біля моря було так чудово. М'який пісочок так і вабив погратися. Вони рили маленькі ямки, шукали красиві мушлі і весело стрибали по теплому піску. Раптом серед камінців вони побачили щось дивне. Це була повільна, але дуже мудра черепаха. "Привіт, друзі!" – лагідно мовила черепаха. Рекс та Белла були дуже раді новому знайомству і трішки погралися з нею. На зворотньому шляху, коли вони знову опинились у парку, їх чекав ще один сюрприз. З дерева спритно спустилася маленька білочка. Вона так весело скакала з гілки на гілку. "Привіт!" – дружно загавкали Рекс та Белла. Білочка запросила їх погратися в хованки, і вони довго сміялися, намагаючись її спіймати. День був наповнений радістю та новими друзями. Але раптом кап, кап! Почався дощ. Великі краплі падали з неба, і небо стало сірим. Рекс трішки засмутився. Йому здалося, що свято закінчилося. Але Белла з ласкою подивилася на Рекса. "Не сумуй, Рексе», – заскавчала вона. "Кожен момент – це диво. Навіть дощ може бути веселим. Головне – радіти всьому, що нас оточує". І Рекс зрозумів. Він глянув на великі блискучі калюжі, на яких з'явилися веселі кола. Друзі почали стрибати по калюжах, ловити краплі дощу ротиками і голосно сміятися. Вони бігали і гралися, і було так весело, що вони забули про будь-який смуток. Цей дощ став для них новою пригодою, адже разом з Беллою кожна мить може бути чарівною і щасливою. І вони зрозуміли, що головне – це радість у серці та справжні друзі поруч.